Привіт.
Привіт.
Чого ти так за цей?
Чого ти так різко вискакуєш?
А чим? Всім привіт. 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 Ми їсти будемо?
Та я не проти, я как бы без 25.
У нас вже скільки там? Без 25 нам треба їсти.
Ну.
Всім привіт, гарного перегляду, гарного настрою. Ми пішли їсти.
Ти мене не кормиш. Та чого ти опять стартанула?
Ага. Що ми будемо їсти?
Салат. Нам треба з'їсти салат.
Салат, да. У нас є цей салат.
І нам треба куриця до нього.
Не думаєш?
Я впевнений.
А булгуру залишився? Може, один лише використаємо? Один ввечері, якщо що.
Він до 12-го і треба всі з'їсти. Їсти йому обидва.
Без каші, без нічого, чисто салат.
Без каші, без нічого. Тупо салат. Тільки хардкор. Токо салат, токо хардкор, токо салат, токо хардкор.
З тобою все добре?
Ні.
Я замітила.
Курицю треба. Ти показувала мій десерт?
Ні, не показувала, ти навіть мені не показувала, ти навіть не розказувала.
Мій десерт. Десерт в чашці. Але щоб не випав.
Не кричи дуже, будь ласка, у нас синочок спить.
А ну пальцем не буду. А ложечки?
Коли ти поприбираєш на дверях оці ці
Це ти робиш. А де ложечки всі? Жінка?
грязні?
Та ладно, всі.
Да.
Та ти прикалуєшся.
Ні. Ну, візьми Тьомину ложечку. Тьома ще не їсть, у нього є свої ложечки.
Пум-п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 ум.
Угу.
Желейка.
Ти вчора не розповів, що то таке, і мені не розповів толком.
Короче, я люблю бити скло. Торт. І взагалі діть.
Ага, я думала, вікна не бий, будь ласка.
Да, бию стекло і їм. Торт бите скло. Короче, і я так думаю, блін, ну а я і десерти люблю такі, типу, желейні.
Ти просто вдохновився тим, що я вчора приготувала такий десерт, да?
Угу. Так. І це.
Можна було з цього починати.
Да, твій десерт був шикарний, але мені б хотілося таке саме, як ти приготувала, тільки щоб воно було як желе.
Угу.
Я відкрив цю дверку, а там у нас був желатин. А і ще.
А перед цим мене Костя спитав, чи у нас є желатин і де його знайти.
Так, і плюс я по акції <laughs> купив 3 банки йогурта.
Угу.
Вони там були по акції, я такий, блін, є йогурт, є желатин, є все. Чого не саме не зробити десерт? Тут в мене я взяв на 4 чашки, тобто на літру йогурта, 2 упаковки желатину, кожна по 500 мл, ну, жидкості.
Угу.
На 4 чашки, тобто на літру йогурту, я взяв один банан, жменьку горішків, мигдаль і...
А ти їх смажив?
Ні.
Не смажені?
Ні.
Я вчора смажила.
Мигдаль і кешю. І на кожну чашечку одну печеньку.
Угу.
Перемішав і залив йогуртом з желатином. Попробуємо?
Зараз?
Ну, чисто на камеру, щоб ти сказала свою реакцію.
Ну, давай.
Тебе покормить?
Ні, давай я сама.
Не, сама.
А ти його перемішував, так?
І перемішав, да.
У мене слоями було.
А я спеціально перемішав.
Одною ложечкою не обійти, щоб спробувати.
Можна його робити? Я більше нічого робити не буду. Перший і останній мій десерт, я більше нічого не роблю.
Я жартую.
Все, всім пока.
І насправді реально, якби як молочне желе.
Да хочу пробувати.
Ну, реально як молочне желе. Ні, смачно, мені подобається. Незвично. Смачно. Ти молодець.
Спасибо.
Да. Все, давай готувати тепер нормальну їжу.
Салат.
Салат. Коротше, якщо Тьома прокинеться, він на тобі.
Буде. О.
Ну а що?
Може, спочатку ти курочку зробиш?
Може без курочки?
Ні, м'ясо. Хочу м'ясо.
Поприбирайте, будь ласка, посудки там.
Тверді?
Не, м'якеньке.
Клас.
Прикольно. А, коротше, отак воно. Тут сир пармезан. І сухарики.
Я думаю, пармезана я добавлю ще.
Тут соус якийсь.
Бальзамический соус.
Який?
Бальзамический.
Бальзамічний соус.
Ну, бальзамик.
І капуста, салат.
Ну, ще даже не...
Коротше, дуже багато, він ще так, не знаю, може все-таки ми на двох одну? Тому що він утрамбований.
Що?
Можливо, на двох, тому що він утрамбований, його дуже багато.
І ми в одному оцьому не поїмо.
Його треба їсти все. Його треба все.
Та нічого з ним не случиться. Соус, мені кажеться, тільки проблема в соусі буде і все.
Я з'їм все.
Ти з'їсиш все, який не їсть салатів?
Я з'їм все.
Я ні. Ну тоді готуй сам собі салат.
Бі-бі-бі.
Раз ти з'їсиш все, а я з'їм тільки половину.
А ти що, половину? Я з'їм все.
Ну, вибачте, я так багато салату навіть я не з'їм.
Я голодний, я з'їм все. Я зроблю просто багато куриці.
Хорошо. Щось на такий салат дуже мало вони положили пармезану.
Да, більше капусти, ніж пармезану.
Але добре, що у нас є.
І кукурузу можна додати сюди.
Мені не треба, дякую.
А я добавлю.
Нам все гаразд.
Так, він такий повинен бути.
Да? Він такий повинен бути?
Так. Да, тільки дивись так, щоб, типа, ну прям край десь отак, не бери.
Тобто там, де оце темне, не треба, так?
Ну, трошки в темне можна зайти, але не дуже.
Окей.
Я включив.
Там Тьома прокидається. Він сьогодні так погано спить. Я в шоці. Жару дає мені дитина. Але що поробиш? Хай і тато побуде з дитиною. Хай він його порозважає, що тільки мені чи що. Правильно? Ні, Костя просто на цьому тижні працює 11 днів без вихідних, тому я його навіть особо не чіпаю. Я відпочиваю. Я з малим сиджу в основному. Він так десь півгодинку, годинку в день часу проводить з ним і все. І все. Але нічого. З листопада Костя буде цілий місяць вдома. То буде чудово. Що це за соус такий? А він хоч смачний? Ложечка закінчилась. Під каву візьму. Нормальний. Такий. Кисловатий. Але я думаю, що нормально. Так, Костя пішов до малого, я закину курочку.
Хороший.
Що ви тут прокинулись, та?
Доброго ранку. Доброго ранку.
Прокинувся? Тата побачив і маму побачив, да? Доброго раночку, синочок.
Треба цю красну червону кнопку <laughs> заліпити, бо на неї звертає увагу, а не на нас.
Заліпився.
Треба вікно відкрити, щоб сонечко зайшло, бо там сонечко сьогодні вийшло.
Доброго ранку.
Ну, зранку дощ був, а зараз сонечко.
Доброго ранку, да. Доброго ранку.
Прокидайтесь.
Доброго ранку.
<laughs>
Ей, хороший, привіт. Привіт. Да. О, ой, сонечко. Виспався? Виспався чи ні? А, да.
Говорун.
Виспався, так?
А хто там іде?
Ми йдемо.
Доброго раночку. Доброго ранку. Ти сьогодні так погано спиш? Так?
Я, коротше, по твоєму цьому, коли я казав, іди на ручки, я почав йому ручками махати.
Угу.
Типу, іди до мене. Він почав улибатися, сміятися, дергати руками.
Угу.
Я перший раз таке бачу.
Ну,
Да. А в тебе таке бувало вже?
буває в нього там.
Я типу ручками я так, типу, іди до мене.
Починає улыбатися.
А він так. Я раз я помахав, прекратив, другий раз почав махати, він почав далі улибатися.
Угу. Типу отак.
Да.
Іди на ручки. Іди на ручки. Іди на ручки. Він коли десь лежить, то він так, типу, да, реагує.
Да. І коротше, коли я з другого разу так зробив і не підняв його, він скривився, і типу, що ти мене обманюєш?
<laughs>
Я сразу взяв, потім опять почав улибатися.
Коротше, така от курочка вийшла. Її треба витягнути. І додамо салат. Зараз я собі зроблю салат, а потім ти собі зробиш, добре?
Добре.
Угу. Який собі Костя взяв тазик трави. <laughs> Мій такий малесенький, не малесенька, ми з тої миски суп їмо.
<laughs>
А в цій ми зазвичай робимо салат на мінімум 4 людей.
Тут мало калорій. Мені треба багато калорій. То що я ще з'їм і через це все перепрацюється в мене в шлунку.
Угу.
Я тобі скажу через півгодини, окей, через годину скажу, зая, я голодний.
Все добре?
Так, в нього все добре.
Він там відригує.
Та в мене він також такий звук був, бо то він відригує, але він не відригує. Ну, типу, странний звук воздух, да, повітря.
Ну, воздух виходить все одно. Повітря.
Повітря.
Повітря то все одно виходить.
Люди, які дивляться наш блог і не підписуються, підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте україномовний контент.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будь ласка.
Ми, чим більше людей буде підписуватись, тим більше ми будемо намагатися переходити на чисту українську мову. Підтримуйте початкових україномовних влогерів українців.
Українців. Україномовних початкових українців.
Не початкових українців, українці то ми не початкові, українці ми вже з народження. А от україномовних...
А,
Що сталося?
ми не розповідали про те, що Тьома отримав громадянство.
Про що? А, так. До речі, так.
Все, тепер у нас Тьома має вже офіційно громадянство.
Угу.
Так, все, тепер у нас синочок з громадянством. Так, синочок? Ти радий? Папа нас затулив. Так, Тьомка нас тут зіває, трішки, я сподіваюсь, дасть нам поїсти. Це моя мисочка малесенька салату і Костін тазик.
<laughs> Це не обов'язково, що я його все з'їм зараз.
А потім воно буде не свіженьке, вже перемацкане.
Так я його сьогодні з'їм. Пізніше, через годинку чи дві.
Тобі видніше. Так що бажаємо вам смачного.
Приємного апетиту.
І так, в общем, знаєте що? Я хочу вам показати іграшку, яку ми купили для Тьоми. Чудо іграшку. І Кості також її покажу. Він її толком ще не бачив.
Ну, що того, наскільки це воно чудо, це, знаєш, треба вже дивитися, коли ти нею користуєшся.
Ну, типу чудо. І так, це у нас видра. Отак от вона виглядає. Вона м'якенька, плюшева. Така величенька, досить таки. І в неї тут є кармашок. Отам.
Зняла шкуру видрі.
Там різні кнопочки. Вона, в принципі, вже налаштована на те, що я включала останній раз. Вона запам'ятала, що тут було. Просто на животик отак натискаєш. І погляньте. Вона диха. Ну, тут, правда, звук зараз не те, що вона диха. Так.
Тут є звук серця. Ще також є світло таке от тепленьке.
Телепузик такий.
<laughs> Да, телепузик. Сердечко. Це звук як в утробі. Храпіння. Це просто білий шум. І це просто звук серця. І також ще є просто набір мелодій, які переключаються з часом. Максимально музика тут грає 30 хвилин, а оце дихання, оця вібрація, скажімо так, здається 10 хвилин, якщо я не помиляюсь. Ну, прикольно. Скажи, зайчик, прикольно?
Прикольно.
Єдиний мінус — це те, що тут дуже великий такий для управління апарат.
Ого.
Оце воно двигається, світиться, воно на батарейках. І ось ці всі кнопки, які перемикаються. От так от. І просто така от іграшка, яку можна прати, якщо що. І я сподіваюся, що вона буде класна нам. В общем, цю іграшку ми замовляли на Амазоні. Що саме більше мене здивувало, і я все-таки вирішила Костю умовити її купити, так це на кількість її відгуків. 36 тисяч і 7 відгуків з рейтингом 4,6. Я такої кількості відгуків не бачила на Амазоні ніде. Абсолютно ніде. Тут були ще варіанти, крім видри, коала, але відгуків тут менше, набагато і рейтинг трішки менше. Але видра, вона сама по собі така якась мімішна прям. Мімішна-мімішна. Можна було замовити видру і отаке от видриня ще. Ми просто замовили видру. Я в шоці реально від кількості відгуків на цю видру. Так що давай. Ти повинна навіть сама засипати, <laughs> усипляти нам дитину, класти її спати, колисати, і щоб дитинка спала сама.
Сипати.
Тьома? Тьомик! Ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто? Тьомочка?
Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Коханий, а ти пам'ятаєш, що до завтра з Тьомою залишаєшся?
Ні, я забув.
Ой, я випадково її коліном нажала. О. Вимкнулася. Пам'ятаєш?
Ні.
Я тобі нагадую.
Ні. А.
В общем, в чому суть? Я домовилась з Костю, що завтра він працює до 12, і я вкладу Тьому спать, покормлю його, вкладу спати і піду в центр, прогуляюсь, по магазину походжу. Годинки 2-3 в мене буде часу для того, щоб приділити тільки собі і відпочити, провітрити, скажімо так, да?
Ні.
Бо Костя то відпочиває, скажімо так, а я ні. Я жодного разу не було такого, щоб я залишилась сама, або поїхала кудись, або пішла кудись. Тому настав час, а ще у нас в п'ятницю Тьомі буде вже 3 місяці, і якраз в п'ятницю на 9 годину ранку в мене запис до лікаря мені і Тьомі. Будемо робити йому щеплення. Тому у нас ці вихідні будуть дуже-дуже активні і насичені. Що таке, незручно тобі, да? От що ти за кіт такий? Ти можеш не дерти, будь ласка, дивани, чи не можеш? М? Татусь з синочком гуляє, да? Ага, вже скоро будемо йти купатися.
Ти так показала, будто я деру диван, знаєш, типу, що ти не можеш диван терти, так чук, камера на мене.
Ні. Дири, оця мордочка. Точніше, не мордочка, а оці лапочки. Мордочка не дире. Мордочка тільки їсть, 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 їсть. Да?
Не.
Да. Що, синочок? Папа тобі опять руками підпирає, да? Обличчя.
Вибач, сина. Щоки підпираю, щоки вже наїв, вони вже важкі, і поэтому підпираю.
Да. А коли, до речі, у нас світло тут буде? Ми лампу купили, але треба нам провід ще купити і щоб прийшли, поробили, допомогли нам.
Скоро. Так. Так.
Да.
Знаю, що цей наступний тиждень. Думаю, цей. Там подивимось.
Чи ми хочемо на Гімбург заїхати вже найближчим часом, не знаємо ще коли, подивитись спальню на стіну світильник і в ту кімнатку, якусь із них.
Тут також буде якийсь світильник?
Да.
Настінний тут також?
Скоріше за все, якщо знайдемо нормальний, то можна на стіну, чому ні?
Окей.
Там є, і там, і там є розетки.
Ну так, може.
Я думаю, що нормально.
<coughs> Буде. Я не кашляю, то щось у мене халва запрошила. <laughs>
Халва запершила.
Да, халва запрошила. А ще, кстати, ми купили отаку от класну штуку. Я не знаю, як раніше взагалі без неї ми обходились. То пінопласт. А це пилка для нігтів для Тьоми. Тут є фонарь, тут є захист, можна отак пиляти, а я пиляю саме оцею частинкою, і воно ще знімається ось. І тут така от пилочка. На кожен вік, там від 0 до 3 місяців одна, від 3 до 6 друга, від 6 до 9 третя. Ну, в общем, дуже класна штука. Така дитяча-дитяча. І тут є звук такий от, но коли я йому пиляю нігті і коли він спить в основному, то він взагалі не чує. Я двічі ж так пиляла. І чудово все було, да? Треба, до речі, попиляти. Я собі попиляла. <laughs> І мені треба попиляти. У мене вже такі нігті, у мене мала дитина, у мене нігті здоровезні просто. І лаком я раніше сама собі фарбувала, зараз не фарбую, тому що дуже багато займає часу. А ще реально у мене халва попала в горло. Треба піти попити водички. І, мабуть, вже робити Тьомі масажика. Да?
Набрати водичку.
Да. Да. А ти чого?
Не знаю.
<laughs> Я ладно, я халву з'їла, а ти чого?
Я дивився на тебе, як ти халву їла.
Да, набирати водичку і купати вже Тьому, кормити його. Бо я хочу сьогодні ще щось поробити, не знаю, що, або квіточки якісь пересадю, або ще попрасую. Правильно, да. Бо в мене є ще що прасувати. Да, так що таке. Тому хочемо вам сказати дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.
В наступному відео.